Всім привіт, мої дорогі друзі! Ви на каналі Гараж Кар. І сьогодні в нашому ефірі буде ще одна 52 серія рубрики розпакування посилок. І на цей раз посилка вже не я собі замовляв, а підігнав мені знову ж таки щось колега. Прислав мені знову ж таки подаруночок колега. І, як звісно ж, серійно з Макс Скалі. Знову ж таки мені щось колега там підкупив і щось мені вислав. Ще черговий подарок. Так що я за що вельми щиро вдячний колезі. Просто. Так що колега мене знову ж таки закидає подаруночками. Ну що ж, друзі, давайте розкриємо коробочку. То я вже дуже давнесенько хотів її розкрити, але не мав поки що часу. Лише недавно її забрав. Ну, посилка доволі таки велика. Ну і цікаво, що мені там колега на цей раз підкинув. Дуже мені не терпиться на це подивитися і дочекатися, що він мені там цього разу щось новесеньке відіслав. Знову ж таки якась моделька, якийсь подарунок. Супер. Це буде перша модель в лютому, що дуже добре. Ну і довгоочікуваний момент. Так, дві моделі. Дві моделі. Так, що це у нас? Ух. Оба. Оба, на. Так. Це. Що це таке? Хе. Цікаве щось. Щось цікавеньке. Так, це спорткар. Оп. Це у нас Астон Мартін. Це спорткар. А що у нас друге, то я не знаю. Супер. Супер, супер. Якраз мені того, чого і не вистачало. Того, чого мені не вистачало до колекції. Ну і супер. Ага, це у нас поліцейська машина світу. Але що це таке? Що це у нас за автомобіль? Давайте його розкриємо. Так, не зрозуміло. Не можу зрозуміти, що це за автомобіль. І не пише. О, тут коробку добре так. Ага, це Pegasus Z102. Але коробку так добряче пошматувало. Вже коробочка, не знаю, від якого часу вона тут стоїть. Де він ще у нас виготовлений? Навіть тут це просто. Подивіться, який стан в коробочці. Видно, що це вже справжній раритет. Оце так. Я чогось такого десь, такого якраз і хотілося мені чогось. Такого цікавого чогось. Супер. Так, ну і друга моделька.
Друга моделька. Це у нас сучасний спорткар Aston Martin. Ну, це я вже знаю. Це також дуже цікава моделька. Мені якраз для моєї серії спортивних спорткарів якраз його і не вистачало, адже там є місце. Ну і там його поставлю. Так. Ну, бомба. Бомба. Давайте відкриємо перше Астон Мартіна. Подивимося на нього. Зразу там вже потім його поставимо на поличку. Якраз того, чого мені не вистачало. Колега так би знав. Так, ну, ця моделька дуже гарна. Подивіться, яка. Якийсь сучасний спорткарчик, сучасний такий автомобільчик. Якраз для моєї колекції між радянськими автівками якраз цього і не вистачає. Якраз мені і цього і не вистачає. Чогось такого трішки для різнобарв'я, для різнокольоровості сучасного. Трішки і потрібно мати і таке. То все радянське, там те й радянське. Трішки потрібно мати чогось і сучасного. Так, ну і цей у нас наший Пегасо. Це що життям вже так добре побите. Воно таке. Йой. Блістер аж. Якого вона року, цікаво? Це чи хоч би знати, ти може би й не розкривав з коробки. Воно би був як справжній раритетчик. Ось. Ні, ну ця машина дуже гарна. Ця машина дуже гарна. Оце так. Оце машина. Нічого собі. Оце колега мені підіслав. Таке гарне, цікаве. <laughs> Передня частина така довга, а задня частинка така менша, звужається. Оце гарне. Оце таке красивеньке. Це десь ті 80-ті чи які 80-ті, може, роках вона випускалася, може ще й в 60-х, навіть добре не знаю. Ну, але ця машинка гарна моделька. Це така автівка. Колеса, диски, шини в нього, йо, які гарні. Дійсно такі гарні. От. Ну, бомбезна, суперова моделька. Бомба. Ну що ж, дуже вельми щиро вдячний колезі. Колега дуже гарно мені постарався. Тож вельми йому за це вдячний. Ну і давайте ми запишемо це все діло в наші зошитки. Так, запишемо ми Pegaso. Pegaso Z102. Це була одна моделька. І друга у нас Aston Martin. Aston Martin.
А М В8. Ось, тиснув. 119 модельок. І ще я вам так трішки розкрию карти. Посилка до мене їде ще одна. Точніше, мала би бути вона сьогодні, але сьогодні я її не взяв, і вона ще навіть не приїхала. Ну і вона, скоріше за все, буде завтра або навіть і в середу. Ще подивлюся, в який день буде, ну але відео розпаковка на неї 100% буде. Так що десь на днях чекайте. Скоріше за все буде в середу, адже завтра я трішки не особо буду мати багато часу, щоб навіть її забрати, так що, напевно, буду і в середу знімати. Ну, ось так от. 119 модельок. Ще трішки буде і більше вже. Ну і другий наш зошит. Зошит за рік. Так, січень ми вже можемо закривати. Січень ми вже закрили. Ну і далі напишемо, давайте, лютий. Лютий у нас вже почався. Сьогодні у нас на числі 3.02. 3.0, так, 3.02. Так. Цікаве співпадіння. Співпадіння. Того року, в цей самий день, 3.02, до мене прийшла перемога. Побєда. 20-та. Цікаво. Супер. Так що сьогодні у нас співпадіння велике. І оце буде цікаво, як знову ж таки до мене 8.02 приїде ще одна посилка. З того року був Москвич 401. А цього року якраз може бути та моделька, що я собі замовляв. Це буде цікаво, як так вийде мені. Це буде дуже цікаво, інтересно. Співпадіння з кожним роком все якось сходиться. З кожним роком все йде до одного. Якось так цікаво. Получається це все діло. Так, Z102. І друга моделька Aston Martin. Aston Martin. І який там був? Так. Aston Martin AMV8. AMV8. Все. Це діло все записав. Колекція поповнюється. Давайте зразу підб'ємо підсумки за січень. У нас був газон, потім було від колеги ВАЗ, два ВАЗа. Було вже три модельки. Потім четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма. Було за січень 8 модельок. Дуже багато, як для мене. Того року такої розкоші не було, було всього лиш зовсім не було модельок. А поза той рік було 4. Так що за січень цього року я рекорди побив добряче. 8 модельок за один місяць. Це дуже багато. Так що супер.
Супер. Ну і за цей рік, за цей лютий, скоріш за все, також буде три модельки, напевно. Але це ще не точно. Ну і ось так от колекція поповняється. Колекція поповняється новими модельками цікавими. Завдяки колегам, завдяки мені. Ну і так що супер. Ну що ж, хочу вельми, вельми, вельми щиро подякувати колезі за такий шикарненький, гарнесенький подарунок. Я у великому захваті. Такі модельки, чесно кажучи, <clears throat> я хотів, але я, напевно, би їх собі сам навіть і не купив, бо, може би, навіть не знав, де їх знайти. Ну, але, тим не менш, за що вельми щиро вдячний колезі. Ну, щиро-щиро вельми дякую колезі. Прямо низький уклін йому, що колега на мене потратився і підігнав мені такі гарні екземплярчики для моєї колекції. Ну і що ж, прийшов час поставити ці модельки на поличку. Так, ну що ж, поставив я нашого Пегасу сюди. Замітив, що в нього відлетіла фара, ну, попробую потім приклеїти, зробити. Ну, а Астона Мартіні я ніде не припихнув, адже поки що місця тут нема, добряче так. Тут лишилось місце для якихось менших модельок, а для таких більших то поки що нема. Ну, але щось буду міняти, щось буду думати, щось поміняю з цієї полички, поставлю звідси туди, ну і якось налагодиться. Ну, а поки що Пегасо мій буде стояти тут, тут йому місце біля своїх. Ну і ось таке у нас сьогодні було поповнення. Ну що ж, хочу ще раз подякувати вельми щиро колезі за такий неймовірний подарунок. Ну і на цій ноті будемо завершувати свій ефір. Дякую всім за увагу, бажаю всім гарного дня та мирного неба над головою. Зустрінемося ми через тиждень з новою моделькою. Всім па-па, до нових зустрічей!